Вітаю садівників на своєму каналі. Неділя, восьме вересня. Ось ми трошки зібрали винограда на паю. Бачите, це Тімур. Тут в мене кішмиші різні. Ну він не такий товарний, звісно, як коло хати, але і тут мінімальний догляд був. От, вирішили ми рвати грушку. Рвемо зараз талгарську красуню. Отака вона в такому калібрі і в такій якості. Бачите, кроплень практично не було, тому де-не-де цяточки. Ну це не сортовано, ще будемо сортувати на перший, другий калібр. Отак вона виглядає. Які ціни не знаю, мені предлагав знайомий товариш тут дванадцять гривень. Ну, по дванадцять щось неохота віддавати, мабуть, завезу в Вінницю. Буду пробувати продати дорожче. Горіхи, бачите, вже листя сипеться, достигли. Цей рік досить рясно вродили горіхи. Так, тут в мене персики, сортова шовковиця. Оцей виноград вже почав скубати. Бачите, догляд мінімальний, а він солодкий, смачний і все з ним більш-менш гаразд. По кропленню, хто, хтось питав, яка схема кроплень. От, ось ще сліди від хімії на листках, бачите, хоча кропив я більше місяця назад. Я даю Фалькон, Топаз, Ридоміл Голд, Сірка, отакі препарати. Класика, нічого такого особливого я не видумую. Тут трохи порізав гілок, десь на днях піде мульчер, покосим траву і заодно подробимо гілки. Дивіться, що я роблю з талгаркою. Талгарці вже більше десяти років на айві. Стовбур такий вже, бачите, як моя рука. От. І на молодих пагонах я нащіплюю ось вічком окуліровочкою інші сорти. Оце або ноябрьська, або яблунівська тут. Верх ось вже в цьому місці був перещеплений кілька років назад. Бачите, тут же родить ноябрьська. От. Пройшло кілька років, після того, як почав верх родити, я всі дикі пагони обрізав, лишив тільки один вовчок, ось, щоб на ньому нащепити, щоб була ноябрьська не тільки наверху, але і щоб заповнити низ крони. Ось така операція можлива, коли вам треба перещепити таке досить велике дерево. От я роблю окуліруванням, цей процес займає кілька років. Так само тут, бачите, низ талгарська красуня ще, а верх вже перещеплений на А, ноябрьську. Ось вона вже родить. Вона вже з врожаєм. Бачите, що є щитівка, треба давати препарат Мовенто або Імексап, бо так, такий шкідник, який може прикончити ваше дерево, якщо нічого не робити. Бачите, пошкрябаємо кору, є такі червонясті плямки. Дуже небезпечний шкідник. Бачите, отакі прояви на плодах і отакі прояви на корі. Якщо не давати інсектициди, то може прикончити повністю цей шкідник ваше дерево. Так, тут у нас два ряда, ряд талгарки і ряд яблунівський. Ми вже талгарку дориваємо. Ну, всю ми не зірвемо, звісно, сьогодні. Тут я нарвав Хані Кріспа ящичок. От так він виглядає вже всередині. Бачите, кальція я не давав, тому де-не-де є ось гірка ямчатість. Біттер піт. От, смак обалденний, я попробував, він повністю готовий до збору. Ось пару яблук чемпіона сусіднього дерева зірвав, можете порівняти, як виглядає чемпіон і як виглядає Хані Крісп. Хані Крісп більш такий округлий, плисковатий, а чемпіон такий більш помаранчевий, більш видовжене яблуко. От, Хані Крісп лежить до червня, якщо в холодильнику, зараз покласти в холодильник, плюс один до червня буде лежати. Без холодильника десь, ну, може, місяць-півтора. От. Яблуко дуже смачне, соковите, стійке дерево до парші, вражається борошнистою росою і надзвичайно його полюбляють в цьому році оси. Вони все полюбляють. І грушки в мене поїли в цьому році, і виноград. От один кущ винограда то повністю з'їли пташки, кишмиш красень. Коротше, якась напасть. Зараз покажу вам, що роблять оси шершні з яблуками. Дивіться. Висіло яблуко Хані Крісп, лишилась тільки шкаралупа. Дивіться, всередині насіннева камера і все. Виїли в ноль. Ця шкаралупа важить, ну, може, грам п'ять-сім. <laughs> Виїли в ноль. Ось таке, о, бачите? Оце все, що лишилось після ос. Ну, такий рік нетиповий, скажімо так. Хтось каже, що в нього підгорає листя. До питання підгорання листя. Дивіться, в мене повністю вся підщепа Айва із два десять Б А двадцять дев'ять. Ось молоде дерево сорту стрійський. От. Не горить листя абсолютно. Талгарка тим більше не горить. Якщо тако подивитися по ряду, абсолютно немає дерев з пригорілим якимось листям. Так само ось ноябрьська.
От, підійдемо до Яблунівської, дивіться. Підщепа айва, ніякого підгорання нема. Хоча спека була в цьому році під сорок. Що це говорить? Потужний корінь, сильна обрізка і дерево витягує, тобто йому вистачає вологи. Поруч киргизька зимова азіатської селекції. Сорт, дивіться, жодних проблем нема, листя зелене, прирости потужні, десь біля метра. Ну і плодів нема в цьому році. Ось така ситуація. Ну, в принципі, все, що хотів розповісти. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, лайки, дізлайки. Всім миру, добра. До побачення.